Нарахування частки населення становить п'ятсот двадцять сім мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча гривень. Сума призначених субсидій становить п'ятсот п'ятдесят чотири мільйони дев'ятсот двадцять тисяч гривень. В результаті нарахування частки населення менше на двадцять сім мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч гривень в порівнянні з призначеною субсидією. Загальний рівень оплати по області становить сто чотирнадцять мільйонів дев'ятсот сорок сім тисяч гривень, що становить сто тридцять один цілих дві десятих відсотка. Вищий відсоток оплати в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року пояснюється нарахуванням субсидій, субсидій і неповним використанням призначеної субсидії. Державним бюджетом спожито вісімсот шістнадцять тисяч на суму шість мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч гривень, оплачено три мільйони вісімсот тисяч. Розрахунок складає шістдесят один цілих дев'ять десятих відсотка. Заборгованість становить два мільйони сто тисяч. По обласному бюджету спожито шістсот двадцять вісім тисяч метрів кубічних природного газу на суму чотири мільйони вісімсот тридцять три тисячі гривень і сплачено чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Розрахунок по обласному бюджету складає дев'яносто сім цілих чотири десятих відсотка. Заборгованість сто двадцять вісім тисяч. Місцевий бюджет спожив один мільйон вісімсот сорок тисяч метрів кубічних природного газу на суму чотирнадцять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі. Сплачено чотирнадцять мільйонів сто тисяч. Розрахунок складає дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка. Згідно договорів має бути попередня оплата. На сьогоднішній день попередньої оплати ми не отримуємо і фактично навіть ще є борги за попередній період. Було зменшено норми. Відповідно, з шести кубів, які надавалися на плиточку, були зменшені норми до, до трьох кубів. Дана постанова була згідно рішення Окружного адміністративного суду міста Києва від двадцять першого дев'ятого п'ятнадцятого року була скасована. І відповідно, відповідно нарахування повернулося на попередні норми. Зараз проводиться до, до нарахування і дев'ять місяців практично споживачі не сплачували, і ми так само зараз виставляємо одну дев'яту до нарахування. Ця вся інформація буде зараз відображена в рахункам споживачам. Буде там роз'яснення, звідки це, чому і як появився і виник цей борг.
Про динаміку, в принципі, не хотілося б повторювати, вона майже аналогічна, як доповідали мої колеги. Є дві проблеми, які псують позитивність у цій динаміці. Це стан розрахунків державного бюджету, цифри заборгованості дуже значні. На початок місяця це було порядка чотири з половиною мільйона, на кінець місяця очікуємо зростання цієї цифри ще порядка три-чотири мільйона плюс. Таким чином будемо мати, якщо не вжити якихось серйозних заходів, заборгованість на рівні семи-восьми мільйонів гривень. Це в перших рядах Міністерство оборони, військові частини наші, це Міністерство внутрішніх справ, колишні У М В С і підрозділи Національної поліції. Сюди ж треба віднести і Державну фіскальну службу України, Міністерство освіти і науки, наші університети. Другий момент, який псує позитивну динаміку розрахунків, на жаль, Луцьктепло і Луцькводоканал. Коментувати цю ситуацію я вже просто не можу, тому що намічалось і офіційно були попереджені підприємство «Луцьктепло», міська рада, спочатку на одинадцяте березня, потім з нашої ініціативи були перенесені відключення на п'ятнадцяте березня. п'ятнадцятого березня також з нашої ініціативи не відбулось відключення, ми знову його перенесли. Ми весь час чекаємо і просимо, щоб нам дали ясну перспективу в погашенні заборгованості. Заборгованість вже шалена. На перше число це шість мільйонів гривень. В першу чергу райони, районні державні адміністрації і районні ради звернути увагу на надзвичайно серйозну проблему, яка проявилась буквально на початку цього року. Маємо злочинні, я не помилився, злочинні дії невідомих осіб, які з початку року розпочали кампанію по зливу масла з трансформаторних підстанцій. Це робиться просто вже дикими темпами. Лише по Ковельському району з тринадцяти трансформаторних підстанцій було злито масло. Для того, щоб відновити електропостачання вчора в двох селах Ковельського району, які довше всіх сиділи без світла, прийшлося злити масло з резервних трансформаторів, які просто вивели з роботи. Якщо злити масло, він день-два ще погуде, а потім згорить. Я не говорю про те, що спалені трансформатори ми також міняємо. Я хочу звернути увагу, панове, що це все робиться на очах у мешканців тих сіл.
Голови районних адміністрацій, проведіть, будь ласка, роботу по розкраданню трансформаторів електричних, по зливанню масла. Доведіть до сільських голів Питання набуває, я бачу, серйозного масштабу. Спільно з правоохоронними органами проведіть роботу.
По роботі з ВАТ «Волиньгазу». Ми, ну, попередньо, у нас така пропозиція буде по поточних розрахунках. Ми направляємо певні кошти по розщепленню на, за транспортування, тобто за розщеплення «Волиньгазу». Відповідно, ну, маємо намір домовитись про те, щоб споживання розділити на два і, відповідно, половину закривати обіговими коштами, грошима, половину у нас таке прохання, щоб закривати через пільги, через взаємозаліки по пільгах і субсидіях. Якщо така домовленість, якщо така, ну, згода буде і ми про це домовимося, то по поточних розрахунках ми, ну, проблем мати не будемо. В такому ж разі ми вивільняємо близько чотирьох з половиною — п'яти мільйонів гривень обігових коштів, і це дає нам можливість розраховуватись без проблем з ВАТ «Волиньобленерго». На сьогоднішній день в нас поточне споживання по місяцю по електричній енергії приблизно, ну, близько трьох з половиною мільйонів гривень. Станом на сьогодні ми вже проплатили грошима один, один і шість, ну, мільйон п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Тобто ми, ну, я, я, я бачу, що ми поточне споживання ми перекривати можемо. У нас є проблеми з заборгованістю, вона станом на двадцять четверте лютого, як і було оголошено головою обласної державної адміністрації, зафіксована, і розмір її складає шість мільйонів гривень. Ну, по цій заборгованості ми зараз розробляємо, і протягом сьогодні ми розробимо графік погашення заборгованості, який буде представлений керівництву «Волиньобленерго» на погодження, і маю сподівання, що ми домовимося про терміни його реструктуризації, терміни його погашення. Я бачу, що ситуація тотожна і по «Волиньгазу», і по «Волиньобленерго», і по «Луцьктепло». Заборгованість за спожиту теплову енергію перед, від бюджетних установ, а саме державного бюджету, вона точно така сама. Не буду повторювати ці установи, які вже тут звучали. Загальна заборгованість на перше березня нас складає шість вісім мільйонів. Правда, хотів би зазначити, що вже в березні місяці вже якісь платежі по Міністерству освіти і по іншим трішки почали надходити. Однак ситуація все одно не є достатньо хорошою і більше як п'ять мільйонів заборгованість ми на сьогоднішній день ще маємо.